Сьогодні в Сенаті США відбудеться голосування по законопроєкту, який передбачає надання 60 мільярдів доларів безпекового фінансування для України. Це документ, підготовлений Білим домом та сенаторами від обох партій. Окрім допомоги Україні, він включає також кошти для Ізраїля та на заходи з посилення американських кордонів. Втім, шанси на його проходження невисокі. Республіканці в обох палатах на вимогу екс-президента США Дональда Трампа збираються його відхилити. Трамп, який є конкурентом президента Байдена на майбутніх президентських виборах, зробив центром своєї кампанії прикордонну кризу в США. Тому він не хоче, щоб ця проблема була вирішена чинною владою. Заручником його позиції стала допомога Україні та Ізраїлю.
Ну і втім, лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер заявив про план Б, так званий, відокремити з закону питання кордону і в такому вигляді винести його на голосування. На фоні цих політичних протистоянь скандально відомий американський телеведучий Такер Карлсон прибув до Москви і взяв інтерв'ю в російського диктатора Володимира Путіна. Раніше, нагадаємо, що Карлсон в своїх журналістських матеріалах неодноразово робив антиукраїнські заяви, які збігаються з тезами російської пропаганди щодо Києва. Однак повернемося все ж таки до перспективи голосування, адже ми багато говорили про те, що має бути все ж таки двопартійна підтримка. Ми на це сподіваємося і розраховуємо, але не все так, на жаль, складається, принаймні на тепер. Тетяна Ворожко, можливо, про це знає більше, старша редакторка Української служби «Голосу Америки». Тетяно, вітаємо вас.
Вітаю.
Відштовхуючись навіть від того, що Майк Джонсон, спікер від республіканців Палати представників, неодноразово заявляв, ну, дослівно, що він поховає цю законодавчу ініціативу. Це буквально пару днів тому було. Нагадаємо, що демократи обурюються постійно тим, що пішли практично на всі вимоги і бажання республіканців і поступилися там, делегували своїх, значить, розмовників, щоб там обговорити ініціативи. Потім пропонували спільні ці законодавчі ініціативи, потім давали 72 години на ознайомлення з документацією, але республіканці ну, досить негативно налагоджені на це голосування. Можливо, от станом на тепер вже є більш обнадійлива інформація?
Ну, дивіться, в принципі, як ви сказали в підводці, шанси на те, що пройде цей законопроект, вони є, ну, практично мінімальними. Отже, ми бачили, що 4 місяці велися складні переговори щодо всіх чотирьох пріоритетів національної безпеки, яка включає і кордон, і допомогу Україні. Вистачило всього 2 доби, щоб цей законопроект вбити. А вчора президент Джо Байден, звертаючись до народу, поклав відповідальність до колишнього президента Трампа, кажучи, що він це робить в своїх політичних інтересах. Сам Дональд Трамп свою причетність не заперечує. Він каже, можете звинувачувати в цьому мене. Коли Коли на вихідних з'явився текст законопроекту, Майк Джонсон сказав, що його Палата представників не підтримує. Пізніше про це сказали і представники республіканців в Сенаті. Отже, що зараз? Так виглядає, що в Сенаті нарешті хоча б, ну, скажімо, можна припускати, з'явився план Б. Про це каже журналісти з посиланням на свої джерела. А що спочатку ми очікуємо, що в першій годині винесуть на голосування той законопроект, який є. Це буде процедурне голосування. Можливо, це ймовірно, що цей законопроект, що цей рух не підтримують. Після чого Чак Шумер говорив про те, що піде за другим планом, а винесе на голосування власне законопроект, який буде містити і Україну, і Ізраїль, і Тайвань, але без допомоги щодо кордону. Виглядає схоже на те, що МакКоннелл, який поступово, це є лідер республіканців в Сенаті, який висловлювався завжди на підтримку України, а що республіканці цей шлях, вони можуть також підтримати. Давайте заслухаємо лідерів Сенату.
I think in the end, even though the product was approved by the Border Council that endorsed President Trump, most of our members feel that we're not going to be able to make a law here.
Я думаю, що в кінцевому результаті, попри те, що законопроект схвалила навіть наша прикордонна рада, яка також підтримала і президента Трампа, але більшість наших однопартійців вважають, що цей документ не має шансів стати законом.
And if we're not going to be able to make a law, they're reluctant to go forward.
А якщо ми не маємо шансів погодити закон, вони не бачать шляху вперед. Але у цьому законопроекті є й інші надзвичайно важливі пункти.
There are other parts of this supplemental that are extremely important as well.
Це Україна, Ізраїль, Тайвань. На мою думку, ми все ще повинні зайнятися рештою питань, тому що це важливо.
Ukraine, Israel, Taiwan. We still, in my view, ought to tackle the rest of important.
Не те, щоб кордон неважливий, але тут ми просто не можемо досягти результату. Тож я думаю, що саме такими мають бути наші подальші кроки.
The border isn't important, but we can't get an outcome.
І сенатор Шумер має вирішити, як все це перепакувати.
So that's where I think we ought to head up.
Учора наші опоненти мали перемовини та вирішували, чи вони стануть на бік американського народу, чи підкоряться бажанням колишнього президента Трампа та його друга Володимира Путіна. Після місяців конструктивних переговорів, коли ми давали республіканцям багато речей, які вони просили, лідер меншості в Сенаті МакКоннелл і республіканська партія готові заблокувати пакет про додаткове фінансування навіть з положеннями про кордон, яких вони так наполегливо вимагали. Я закликаю своїх колег від обох партій проголосувати за початок розгляду законопроекту, щоб ми могли обговорити поправки, терміни та будь-які інші питання. Події в Україні, Ізраїлі, гуманітарна допомога, південна частина Тихого океану та наш кордон – це все є терміновими питаннями.
Але якщо Сенат піде шляхом Б і дійсно почне працювати, як запропонував МакКоннелл, перепакується закон, винесе без кордону, а все одно це забере певний час для того, щоб підготувати цей законопроект в Сенаті, після чого Палата представників також має проголосувати за аналогічний закон. Нагадаю, що Палата представників Майк Джонсон намагалася винести на голосування окремий законопроект по Ізраїлю, але це в них вчора не вдалося.
Президент Байден заявив, що він подібний закон заветує. Тим не менш, Джонсон виніс його на голосування, але його не підтримали як демократи, так і деякі республіканці з консервативного крила, такого трампійського крила республіканської партії. Тобто, скажімо, дуже важко передбачити, що буде відбуватися, але якщо Сенат цей законопроект про допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню приймає, а Палаті представників буде дуже важко пояснити, чому вони не хочуть підтримати Україну та інших союзників.
Тетяно, ще на сам кінець питання. От ми згадували про журналіста і телеведучого Fox News колишнього, да, Такера Карлсона, який вже взяв нібито інтерв'ю Путіна Володимира. Ми пам'ятаємо, що у нього була досить така чимала аудиторія, коли працював саме на цьому телеканалі. Там 3-5 мільйонів глядачів могли одночасно його бачити. Тобто це досить потужно, особливо напередодні виборів, а особливо, коли вирішується питання фінансування, значить, наших потреб в цій війні проти Росії, потреб Ізраїля тощо, ну і кордонів. Як взагалі, чого очікувати від реакції, скажімо так, глядачів, спільноти, електорату безпосередньо в США, адже формулювання його самого як журналіста, для чого потрібно це інтерв'ю, звучить наступним чином. Ми маємо донести, кому вигідна ця війна, що там відбувається на цій війні. Ну і врешті, чи потрібно допомагати Україні, чи не потрібно, десь приблизно так.
Ну, в Такера Карлсона досі залишається досить потужна аудиторія в X. Він там дійсно говорить, ну, скажімо так, критичні або навіть просто неправдиві речі щодо України. Наприклад, в своєму першому шоу він порівняв президента Зеленського з щуром, він називає його диктатором, говорить, що в Україні авторитаризм, а так в той же час він говорить, ну, а чим поганий Путін, він же не Саддам Хусейн і не Адольф Гітлер. А також перший день, коли стався вибух на Каховській греблі, він зразу поклав відповідальність на Україну, хоча, ну, на той момент взагалі було важко, ну, принаймні західним ЗМІ розібратися, а що ж сталося. Також він звинувачує Україну, українську владу в тому, що переслідують православних, і робить це досить, ну, весь час, досить постійно. В той же час Такер Карлсон також є одним з претендентів на посаду, або, скажімо так, балотуватися разом з колишнім президентом Дональдом Трампом в якості віце-президента, як кандидату у віце-президенти. А про це говорить, про це, зокрема, підтвердив син Дональда Трампа, Дональд Трамп молодший, в інтерв'ю Newsmax. Він сказав, що він є реальним претендентом, він спілкується з Дональдом Трампом, і в них, скажімо так, погляди на багато речей збігаються. Отже, вже критикують, вже лунає критика. Критика лунає з таких, знаєте, двох позицій. По-перше, журналісти обурені тим, що Такер Карлсон сказав, що ось він донесе правду, він хоче донести правду, що ж там в Росії, представити, що він звертається до Путіна, а інші цього не робили. Журналісти кажуть, ми постійно посилаємо наші запити, ми не проти робити інтерв'ю з Путіном, а деякі наші журналісти, як, наприклад, журналіст Wall Street Journal, намагаються висвітлювати Росію, він зараз перебуває в в'язниці.
А по-друге, звичайно, що припущення, що це буде така, знаєте, пропаганда на користь Путіну, що він просто дасть йому можливість висловити свої позиції, що це може мати негативний ефект на думку американців щодо подальшої допомоги Україні. І сьогодні, власне, про це запитали радника з нацбезпеки Джейка Саллівана, чи є в них такі побоювання. Він сказав, що, ну, власне, Такер Карлсон вже і до того висловлювався таким чином, але вони будуть продовжувати, скажімо, говорити правду. Вони думають, що їм вдасться все ж таки утримувати цю підтримку Сполучених Штатів України, просто тому що, ну, вони на переможному боці правди.
Зрозуміло, ви тут зазначили, що він хоче донести правду, правду Путіна. <laughs> Давайте так визначимо, яку саме правду Такер Карлсон буде доносити в цьому інтерв'ю. Дякуємо вам. Тетяна Ворожко, старша редакторка Української служби «Голосу Америки», була з нами.